Страуси – це керована і неагресивна птиця. Вони дуже цікаві, швидко звикають до нового місця і людей, з охотою підходять до них, пощипуючи дзьобом, але це може бути боляче. Страуси агресивні лише в шлюбний період. Фермерське розведення страусів – це високорентабельний напрямок в сільському господарстві. Використовують практично всю отриману продукцію – м'ясо, шкіру, яйця, жир, пір'я, яєчну шкаралупу. М'ясо страусів дуже ніжне і специфічним смаком. Відрізняється низьким вмістом холестерину не більше тридцяти чотирьох міліграмів на сто грамів, високим вмістом білку біля двадцяти двох відсотків, багатим вмістом макро- і мікроелементів. Для кулінарів важливе те, що це пісне м'ясо, яке містить біля одної цілої двох десятих відсотка жиру, не стає жорстким при термічній обробці, добре вбирає різні спеції. Все це дозволяє приготування страв китайської, італійської та мексиканської кухні. Особливу увагу приділяють використанню шкіри страусів. Крім високих товарних якостей, вона стійка до зношування, еластична, привертає увагу дизайнерів і виробників своєю неповторною фактурою. Поверхня шкіри має крихітні, рівномірно розкидані горбики, фолікули, які утворюються біля основи пір'я. Найпридатніший вік страусів для отримання шкіри – десять-чотирнадцять місяців. До цього часу загальна площа шкіри, придатної до переробки, становить одна ціла одна десята – півтора квадратних метрів. Із шкіри виготовляють сумки, взуття та одяг. Майже всі знесені яйця направляються на інкубацію, однак деяка їх кількість надходить на продаж для споживання. Маса страусиного яйця становить тисяча — тисяча чотириста грамів, висота вісімнадцять сантиметрів та діаметр п'ятнадцять сантиметрів. Шкаралупа страусиного яйця дуже легка, але міцна. Слід мати певні навички, щоб видалити вміст яйця. Маса у сирому вигляді близько вісімсот — тисяча двісті грамів.
Відсоток жовтка страусиного яйця дещо вищий, ніж курячого. Колір насичений. Після кулінарної обробки білок напівпрозорий. Яйця мають низький вміст холестерину і ненасичених жирних кислот. Щоб одержати страусине яйце вкруту, його слід варити не менше сімдесяти п'яти хвилин. Сухожилля страусів використовують для заміни людських сухожиль. Останні дослідження показали можливість використання страусиних очей для трансплантації рогової оболонки ока людині. До того ж, із страусиного мозку отримують речовину, яка використовується для лікування хвороби Альцгеймера та інших хвороб недоумства. Український ринок в наш час не насичений продукцією страусівництва. Шкіряні і галантерейні виробники останнім часом дуже зацікавлені у внутрішніх поставках такої екзотичної сировини, як страусина шкіра. Ціни на страусину продукцію на світових ринках такі: інкубаційне яйце сто – сто п'ятдесят умовних одиниць, одноденне страусеня триста умовних одиниць, три-чотиримісячне страусеня чотириста – п'ятсот умовних одиниць, статево зріла особина три тисячі вісімсот – чотири тисячі умовних одиниць, шкіра одного страуса площею півтора метра квадратних двісті – двісті сорок умовних одиниць. Чистий прибуток при реалізації на забій молодняку, одержаного від однієї самки за сезон, наприклад, в Німеччині, становить майже двадцять тисяч умовних одиниць.